Українська розвідка має паспортні дані понад півтори сотні китайців, що воюють в Україні на боці окупантів. Однак спецслужби вважають, що насправді їх тут набагато більше. Як росіяни вербують до своїх лав іноземців? Тетяна Демух.
Китайські громадяни на війні в Україні.
来自
Мене звати Джан Ренбо.
我叫王。
Мене звати Ван Гуанцзюн.
У полоні.
我叫张仁波。
Зараз я перебуваю в полоні в Україні.
中国河南省。
В Україні в полоні.
Цих двох наші військові вісімдесят першої та сто п'ятдесят сьомої бригади взяли в полон біля Білогорівки і Тарасівки на Донеччині. Спершу ми побачили ось це відео, де вже відомий нам Ван Гуанцюнг пояснює, що сталося, щоправда, жестами. Та їх уже допитали в ес бе у, з перекладачами ті були багатослівніші.
А вже коли він здався в полон, росіяни скинули на них якусь вибухівку з газами. Він знаходився всередині укриття, надихався цим газом. Він думав, що він вже загине, але український військовий прибіг, витягнув його за шкірки назовні, і вже після того він втратив свідомість.
За інформацією ес бе у, Ванг тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження приїхав до ер еф у грудні двадцять четвертого, нібито з туристичною метою, а потім сам подав заявку на контракт. Побачив оголошення в інтернеті про набір на службу та спокусився на виплату у два мільйони рублів. Другого Жан Ренбо завербували вдома у Китаї, представник ер еф. Джан був безробітний і вже у лютому двадцять п'ятого прибув до Москви та підписав контракт. Схем російського рекрутингу багато. Наприклад, як повідомляють джерела у спецслужбах, це TikTok та китайські соцмережі. Росіяни там активно розповсюджують рекламні ролики, завербовані потенційні новобранці прибувають до Москви. Проходять медогляд один-два місяці на навчанні. Далі отримують документи і російську банківську карту для виплат. І все, вітаємо в лавах російської армії.
Офіційний Пекін про це знає. Росіянами через китайські соцмережі розповсюджуються рекламні ролики про вербування. Не таємне вербування, це важливо. Може, є ще й таємне.
Мені знадобилося всього декілька хвилин в Тіктоці, аби знайти китайського військового на службі в росіян. Видає у соцмережах все – свій побут, як воює, демонструє документи. А ось кадри, як крадуть пральну машинку, а на цих їдуть на чужому самокаті.
跑得挺快啊。
Таких китайських громадян у російській армії нині півтори сотні, щонайменше.
Є сто п'ятдесят п'ять людей із прізвищами, з паспортними даними, сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють проти українців на території України. Ми збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше, набагато. По цих ста п'ятдесяти п'яти є паспортні дані, звідки вони, їх китайські документи, вік тощо. Також місця служби – сімдесятий, сімдесят перший, двісті п'ятдесят п'ятий мотострілецькі полки тощо.
У нашої розвідки є дані тих громадян Китаю, які просто зараз проходять відбір. А вже полонених Україна готова обміняти на своїх. Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.